Привіт! 5 травня 23 року. Хотів показати стан персиків. Обробляв їх десь приблизно 15 березня 3% бордоською сумішшю. Потім була обробка початок квітня препаратом Horus плюс Score. Пропустив я одну обробку, потрібно було ще десь останній тиждень березня обробити препаратом Медянекстра або іншими препаратами міді, хлорокис міді, гідрокис міді, але і так доволі картинка більш-менш. А це деревце сорту Сатурн, бордоською обробляв. Ось як бачимо, все з ним добре, хоча сорт не дуже стійкий до кучерявості. І тут уже йде прищепа, це вже прищеплений на гілка сорту Royal Pride. Ось, і теж практично все добре. Мостиський не дуже стійкий до курчавості, але це деревце обробляв бордоською і, в принципі, трішки тут є кучерявості, але загалом стан достатньо хороший. Тут донат теж трошки є. От на верхушці. Але загалом, в принципі, не критично. Теж бордоською оброблявся. Видно, що персики достатньо непоганому стані. Місцями є декілька кучерявих листків, але вона вже проходить. Так що, надіюсь, все з ними буде добре. На жаль, за браком часу пропустив одну обробку. Ну і, звичайно, потрібно було ще бажано і осінню обробити бордоською сумішю 3%, але тоді не встиг, тому що не дуже була погода, сильні дощі, а далі одразу вже холод, тому не обробив. Всім хороших врожаїв, до побачення.